Горе невірним. Пастух, пастир – це особа, яка пасе отару. Добрий пастух піклується про паству свою, щирий пастир турбується не за суму гонорару, а про загублену, спраглу й голодну вівцю. Горе пастирям тим, що розгублюють та розганяють отари пастви моєї, говорить Господь тим, хто зле вчинюють, схиляються більше до волі своєї. На пастухів гнів мій палає, сказав Господь до тих, хто не по-божому керують, за стадо власне винних покарає. Горе пастухам, які паству зіпсують, горе пастуху негідному, що отару покидає, лице Господа на таких грізно дивиться, шлях такого осуд і гнів накликає, бо стежина його до невірності кривиться. Пасіть стадо Боже, що у вас, не з примусу наглядайте, а добровільно, щоб Дух Божий для праці не погас. Пасіть не для наживи, а ревно і вірно. Виконуй волю Божу зі старанністю, керуй спадком Божим покірно, не нехтуй днів швидкоплинністю, за приклад пастві будь неодмінно. Ідіть не в гордості, а в Божім прагненні. Слова Божі говоріть незмінно, на шляху гасіть стріли вогняні, якими лукавий цілить невпинно. І коли пастири начальник з'явиться, ви одержите слави вінець нев'янучий, бо на небі пам'ятна книга пишеться, і вівцю й пастуха бачить всемогучий. Подяка вірним працівникам Творця, тим, хто паству Божу береже, Бог дав вам нові, чисті серця, і нехай ваш шлях він від зла стереже. Амінь.
And every day I make a choice.